Всім привіт! З вами знову Юля на YouTube-каналі TheWatch. Як і обіцяли, починаємо потихеньку повертатись до більш звичних форматів, де б ви могли більше роздивлятися різні цікаві моделі годинників. І сьогодні для цього є прекрасний привід. У нас в магазині з'явився новий швейцарський бренд Longines. У швейцарській годинниковій індустрії Longines має дуже сильні позиції. Згідно з останніми дослідженнями Morgan Stanley, компанія входить в топ-10 швейцарських брендів за обсягом продажів і в 2021 році посіла 5-те місце. Цікаво, що починаючи з 2017 року Longines стабільно займала 4-ту або 5-ту позицію. А ось в першій трійці ми регулярно бачимо Rolex, Cartier та Omega. Весь рейтинг з 2017 по 2021 рік виглядає так. Зараз ми виводимо табличку на екран. Як бачите, перша десятка в цілому виглядає досить стабільно. І виходить, що Longines має сталий попит серед годинникових фанатів. А тепер пропоную трішки зануритись в історію компанії, яка через якихось 10 років перевалить за 2 сторіччя. Історія Longines починається в 1832 році, епоху, яка в історичному ландшафті Швейцарії отримала назву «Регенерація» і відома ліберальними реформами в законодавстві, скасуванням цензури та активним розвитком індустріальних виробництв. Правда, закінчилось все громадянською війною, але ми сьогодні не про це. Цікаво, що Longines заснував не якийсь поважний годинниковий майстер, а рядовий працівник одного з банків Огюст Агассіс разом з двома партнерами Андрі Райгелем і Флоріаном Морелем. Маленька роз'яснювальна ремарка. В ті часи модель годинникового бізнесу трохи відрізнялась від звичної для нашого часу. Сімейні виробники часто спеціалізувались виключно на окремих запчастинах і практично всі деталі виготовляли в домашніх умовах. Далі вони продавали їх у торгові будинки, де всі запчастини перерозподілялися і відправлялися окремим майстрам для фінального збору годинника, який повертався до торгових палат і вже потім надходив у продаж. Саме таку компанію заснувала трійця Агассіс, Райгель, Морель в місті Сенем'є. У 1847 році Огюст Агассі став єдиновладним власником факторії та з 1862 року передав усі справи своєму племіннику Ернесту Франсільйону. Саме він перетворив підприємство у звичний для нашого часу вид виробництва. У 1866 році він купив землю на південь від Сенем'є і побудував фабрику в районі, відомому як Лес Longines або ж Довгі Луки, звідки компанія зрештою отримала свою сучасну назву. Під дахом цієї нової фабрики він і зібрав усіх годинникарів і організував усі етапи з виробництва та збирання годинника. Крім того, Франсільйон зрозумів, що для більш ефективного виробництва потрібна автоматизація.
Іншими словами, він не тільки сконцентрував робочу силу в одному місці, але й запровадив передові технології того часу, замовивши розробку та створення необхідних верстатів у молодого перспективного інженера Жака Давида. До речі, саме Жак Давід їздив на всесвітню виставку в США в 1976 році і після повернення написав доповідь, яка вважається каталізатором індустріалізації швейцарської годинникової індустрії. Протягом 1870-х років методи, запроваджені Франсільйоном, довели свою ефективність, і фабрика стабільно розширювала своє виробництво. В 1911 році на фабриці Longines працювало понад 1100 осіб, і її продукція продавалась у всьому світі. Важлива подія в історії Longines – це отримання почесної винагороди на Всесвітній виставці в Парижі в 1867 році, яка стала своєрідним маркером визнання на світовій арені годинникового виробництва. Longines отримала її за свій перший власний калібр L20A. Його особливістю була повна відмова від традиційного на той момент способу налаштування та заводу годинника за допомогою ключів. Механізм Longines налаштовувався і заводився за допомогою звичної заводної голівки. До речі, в 1867 році вже всі моделі Longines мали гравіювання крилатого пісочного годинника. Його використовували як відмітний знак якості та водночас метод боротьби з підробками. Однак сама торгова марка і логотип були зареєстровані трохи пізніше. В 1889 році у Швейцарії, а в 1893 в Міжнародній організації інтелектуальної власності. Товарний знак Longines є першим зареєстрованим товарним знаком у світі, який використовується і понині. Не можу сказати, що саме Longines започаткували традицію офіційної хронометрії як маркетингового інструмента. Однак до 1886 року практично всі спортивні судді кінного спорту в Нью-Йорку користувались хронографом від Longines. А все завдяки активним рекламним акціям на ринку США. В результаті хронографом Люгрена з однією кнопкою користувались всі – від глядачів до суддів, власників кінних клубів і жокеїв. В принципі, і зараз компанія є офіційним спонсором багатьох видів кінного спорту. Взагалі, Longines має досить довгу історію та експертизу, пов'язану саме з хронографами, починаючи з калібру 1973 1890 року, який отримав апгрейд до спліт-хронографа вже в 1922 році. Згодом в його конструкцію додали потужнішу спіраль, яка забезпечувала частоту 50 Гц та була здатна вимірювати минулий час з точністю до 1/100 секунди. Трішки забігаючи вперед, скажу так. Вже в 1950-х Longines змагались з іншим мастодонтом Омега, щоб створити найкращий пристрій для хронометражу у швидкісних видах спорту.
Тобто Longines стійко асоціювався з хронометричними змаганнями та мав неабияку експертизу. І багато в чому саме завдяки своїй репутації як одного з найкращих виробників високоточних хронографів, в 1919 році Longines стає офіційним постачальником Міжнародної авіаційної федерації. Важливий етап в історії Longines – співпраця з капітаном американського ВМФ Філіпом Ван Хорном Вімсом. В 1927 році він розробляє систему навігації і спільно з Longines створює навігаційний годинник з диском, що обертається на циферблаті. Розмітка на цьому циферблаті дозволяла синхронізувати секундну стрілку з сигналом точного часу за Гринвічем, що було дуже важливо для правильної навігації. Годинник отримав назву Longines Second-Setting Watch, і в 1935 році на них був виданий патент. Але до чого тут авіація? Річ у тому, що Чарльз Ліндберг, відомий льотчик, який здійснив поодинокий трансатлантичний переліт, того ж 1927 року звернувся до Longines з проханням створити годинник для пілотів авіації. Хронометр Ліндберга з годинниковим кутом якраз і був створений на основі моделі Вімса того ж року і разом із секстантом і морським альманахом використовувався пілотами для розрахунку довготи та широти точного географічного положення. За часів Другої світової війни Longines разом з іншими брендами виробляли годинники для армії на замовлення Міністерства оборони Великобританії та були одними з когорти так званої брудної дюжини разом з Грана, Jaeger-LeCoultre, Lemania, IWC, Omega та іншими. Крім того, Longines випускали й годинники для військової авіації Weems A11, названий на честь того самого капітана Ван Хорна Вімса, з безелем, що обертається, та 60-секундною розміткою. Попит на цей годинник був настільки великий, що патент на виробництво довелося розподілити ще на кілька брендів, таких як Zenith, Omega, Jaeger-LeCoultre і Movado. До речі, кажуть, що більшість годинників брудної дюжини знищили у 1970-х через побоювання наслідків використання радію для люмінесцентного покриття стрілок. В історії індустрії навіть є таке поняття, як радієві дівчата. Можливо, якось я розкажу про це докладніше. У післявоєнний час компанія ретельно працює над покращенням хронометричних показників, водночас досліджуючи кварцові технології та удосконалюючи механічні калібри. Цікаво, що Longines – одна з небагатьох швейцарських компаній, яка приділила достатньо уваги кварцовій технології. В 1965 році Longines допрацьовує технологію кварцового хронометра і випускає вдосконалену версію свого калібру 800, який використовувався в бортових системах. У процесі вимірів нового хронометру були побиті чинні рекорди механічних пристроїв, а вже в 1967 році бренд випускає калібр з частотою 36 тисяч напівколивань на годину, який мав конкурувати з електронними та кварцевими моделями конкурентів. Вся колекція годинника з цим калібром була названа Ultra-Chron.
До речі, нещодавно Longines перевипустила високочастотний дайвер 1968 року Ultra-Chron з новою специфікацією ультрахронометр. Сподіваюсь, він доїде в Україну і ми знімемо для вас огляд. Подальший розвиток бренду логічно призводить до нових досягнень і рекордів. Longines неодноразово перемагає на міжнародних виставках і є абсолютним рекордсменом серед годинникових компаній за кількістю отриманих нагород – 10 гран-при та 28 золотих медалей. Крім того, в 60-х роках Longines став чотириразовим лауреатом премії в галузі ювелірних прикрас Diamond Award, а в 70-х роках також чотириразовим володарем престижної німецької премії «Золота троянда Баден-Бадена». Однак кварцова криза не обійшла стороною і Longines. І щоб пережити ці складні часи, компанія увійшла до складу групи SMH, яку сьогодні ми знаємо як Swatch Group. Попри те, що Longines входить до складу великого концерну, він так само продовжує розвиватися, демонструючи квінтесенцію годинникової майстерності, сучасних технологій і майже 200-річної історії. Важливий момент. Всі калібри для Longines виробляються всередині групи компанії ETA, але при цьому вони є винятковими для Longines і не зустрічаються в інших брендах групи. Тобто не можна зухвало казати, що Longines – це той ж самий Tissot, Certina чи Hamilton. Вони відрізняються як виконанням та певними деталями, так і технологічними нутрощами. А як щодо асортименту? Наразі Longines поділяє весь асортимент на дві великі родини – це Classic та Sport. Далі всередині родини вони розподіляються в колекції. В Classic взагалі є аж 11 колекцій, серед яких я б виділила декілька. Наприклад, Master Collection. Цю серію представили у 2005 році і складається вона виключно з механічних годинників. По концепції щось на кшталт Seiko Presage. Асортимент досить широкий. Є багато варіацій по розмірах, браслетах чи ремінцях, трьохстрілочні моделі чи більш складні годинники з календарями місячних фаз, вічними календарями, хронографами та іншими ускладненнями. Загалом всі моделі мають класичний дизайн, що не дивно, тому що ця серія замислювалася як зразок високої годинникової майстерності. Також цікаві моделі представлені в Heritage Classic. Тут зібрані історичні перевипуски з різних серій, ті ж Silver Arrow 1955 року, Sector Dial 1934 року або ж Conquest Heritage. Також в родині Classic є декілька виключно жіночих колекцій, наприклад, Evidenza, Dolce Vita та Primaluna. Тепер переходимо до родини Longines Sport. І тут я вважаю потрібним почати з серії Conquest, тому що саме з неї почалась в 1954 році розподілення асортименту компанії на певні колекції та серії. Наразі Longines Conquest має три гілки – Conquest, Conquest Classic та Conquest VHP.
Звичайний Conquest має найширший асортимент як чоловічих, так і жіночих моделей з кварцовим та механічним калібром та суттєвим водозахистом. В Conquest Classic представлені виключно жіночі моделі, а Conquest VHP – годинники з високоточними кварцевими калібрами. Йдемо далі по спорту і маємо Hydroconquest. Цю серію вперше представили в 2007 році, і фактично це Conquest, який еволюціонував до дайверів. Ще одна дайверська колекція в дещо вінтажному стилі – Legend Diver, в якій представлені сучасні версії годинників 60-х років. На задній кришці тут не пісочні крила, а підводник. Завершимо дайверський стиль абсолютно новою серією високочастотних дайверів Ultra-Chron 2022 року. Я вже згадувала її сьогодні. Поки що в ній представлено тільки дві моделі, але ж це тільки початок.
Тепер переходимо до авіації, і тут я б виділила дві серії – Spirit та Heritage Avigation. В принципі, обидві створювали, надихаючись легендарними пілотами початку ХХ століття та тісним зв'язком Longines з авіацією.
Наприклад, в Heritage Avigation моделей небагато, але всі вони присвячені історичним авіаційним годинникам Longines, типу Big Eye чи Weems Second-Setting Watch. Як і багато брендів, Longines часто звертається до своєї історичної спадщини, періодично перевипускаючи знакові та культові моделі часів розквіту годинникового виробництва.
Я писала декілька серій в наш блог на сайті, в яких розповідала про різні види THEWatch. І в історії військових годинників та пілотів дуже регулярно зустрічаються посилання саме на Longines. Тобто компанії не потрібно нічого вигадувати, в них справді є чим пишатись. Не просто ж так Longines входить до п'ятірки найпопулярніших брендів у всьому світі. Ну що ж, наш історичний випуск про Longines добігає кінця. Тепер ви трішки знайомі з цим брендом і можете складати перші враження. До речі, можете поділитись вашими думками щодо Longines в коментарях. В перспективі ми будемо робити більш детальний огляд на певні колекції. Тож чекайте анонсів, а я відправляюсь готувати наступний випуск. Па-па!